Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, сьогодні президент Сполучених Штатів Америки здійснює візит до Великобританії. Нагадую, що відповідний приїзд очільника Америки відбувається перед день саміту, який відбудеться у Вільнюсі 11-12 липня і буде стосуватися діяльності НАТО. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у понеділок, 10 липня, провів зустріч із прем'єр-міністром Великобританії Ріші Сунаком. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Sky News. Під час зустрічі Байден заявив, що відносини Великої Британії та США є міцними як скеля. Говорячи про прийдешній саміт НАТО у Вільнюсі, Сунак сказав: «Ми є двома найвірнішими союзниками в цьому альянсі, і я знаю, що ми захочемо зробити все можливе для зміцнення євроатлантичної безпеки». За даними Sky News, зустріч Байдена і Сунака тривала 38 хвилин. Ну, досить коротенько вони поспілкувалися, але варто також відзначити, що декілька місяців назад Ріші Сунак був з візитом у Сполучених Штатах Америки, де також проводив зустріч з президентом США Джо Байденом. І, скоріш всього, це було продовження як цієї зустрічі, що відбувалася в Вашингтоні, так і були, напевно, погоджені такі основні позиції, які вже будуть представлені під час саміту НАТО у Вільнюсі завтра. Далі, після зустрічі з Ріші Сунаком, Байден зустрівся з королем Чарльзом III для переговорів, і ці переговори, знову ж таки, вони стосувалися екології і проблем щодо зміни клімату. Тобто у Віндзорі лідери обох держав обговорили ситуацію з кліматом, а саме про те, як збільшити приватні інвестиції у боротьбу зі зміною клімату. Повідомляється, що Байден та Чарльз вважають цю проблему екзистенційною. Президент з великою повагою ставиться до прихильності короля, зокрема питанню клімату. Він був гучним голосом у цьому питанні, сказав радник Білого дому. Тобто, якщо проаналізувати коротко візит Байдена до Великобританії, він полягав у тому, щоб перше узгодити з Ріші Сунаком ті позиції, які будуть вже виголошуватися під час саміту НАТО.
який відбудеться вже завтра. Друге, це, скоріш всього, обговорення тих питань, які ще піднімалися під час першого візиту Ріші Сунака до Вашингтону, зустрічі з Джо Байденом. Ну і це, знову ж таки, зустріч з королем Чарльзом III для обговорення якихось кліматичних змін і можливості протидії цим процесам. Тобто якихось гучних заяв, гучних подій під час цього візиту не було, рядовий візит перед основною подією. Але потрібно це також було проговорити для того, щоб мати вже повний пазл того, що ми будемо очікувати завтра під час Вільнюсівського саміту. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!